Нацгвардієць з Вінниччини отримав звання Героя України. Куди поділися гроші за комірне, з'ясовують жителі села Оленівка. У Калинівській громаді відкрили новий стадіон. Нацгвардієць Дмитро Фінашин з Козятина отримав звання Героя України. Йому вручили орден «Золота зірка». У Національній гвардії Фінашин служить з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він снайпер роти спеціального призначення батальйону імені Кульчицького. двадцять третього травня на Луганщині під час виконання бойового завдання потрапив у засідку росіян. Отримав поранення. Дві доби діставався українських позицій. На цьому відео герой з побратимом повертається додому вже після шпиталю. Поїхав на протезування до Сполучених Штатів Америки. двадцятирічний Веніамін Бондарчук із Вінниччини, який, рятуючи побратимів, підірвався на міні і втратив кінцівку, нині у штаті Міннесота, місті Міннеаполіс. Він є один із п'ятнадцятьох українських захисників, яких запросили взяти участь у безкоштовній програмі протезування і реабілітації українців, які втратили кінцівки внаслідок війни ер еф.
Дуже велика дяка лікарю і протезісту нашому Яківу Градінару. Це дуже велика людина, дуже багато робить для українських хлопців, таких як я, які втратили кінцівки свої. Дуже опитний лікар, протезіст, зробив нам неймовірно круті протези, пересуваємося на них спокійно. Деяким хлопцям ще важко, але все, все звикнеться, все буде добре. Також дякую засновнику Юрію Арашідзе, це засновник фонду Protez Foundation. Дуже багато робить для українців також. Дуже багато вже хлопців спротезував і вже вони ходять на своїх двох, і все добре. І хочу ще сказати, ніколи не здавайтеся. Якщо ви втратили кінцівки, це не приговор, все буде добре, поставлять вам протези, будете бігати, бігати як звичайна людина. Тут є хлопець один, як хлопець, вже чоловік, який воював в Ірані і втратив теж свою кінцівку шість років тому. Він бігає настільки швидко, що я думаю, що людина на двох ногах не зможе так бігати. Їздить в гори в Колорадо також. Бігає по горам. Так що ніколи не здавайтесь, все буде Україна.
Програму протезування для українців «Протез Фундейшн» у Сполучених Штатах Америки заснував український лікар-ортопед, протезист Яків Градінар спільно з волонтером Юрієм Арушидзе. Яків Градінар дві тисячі сьомого року переїхав з України до Сполучених Штатів Америки. Протезуванням кінцівок займається п'ятнадцять років. Для учасників програми усі послуги безкоштовні. Проєкт працює за донати меценатів і благодійників. Нині вони також потрібні. Нагадаємо, Веніамін Бондарчук на псевдо Бритва дві тисячі двадцять першого пішов на строкову службу. Потрапив у морську піхоту після двадцять четвертого лютого, коли ер еф напала на Україну, боронив Миколаївщину і Херсонщину. У травні дві тисячі двадцять другого, коли з полю бою вивозив поранених побратимів, Веня підірвався на міні.
Мешканці села Оленівка Вінницького району зібралися під стінами відділення Укрпошти. За підрахунками Суспільного прийшли до двадцяти людей. За словами місцевої жительки Олени Штурми, зібралися, бо не знають, де їхні гроші за комірне. За комунальні послуги Олена Штурма платить у цьому відділенні Укрпошти. Має квитанції про оплату. Втім, каже, від Вінницягаз отримала лист про борг на майже вісім тисяч гривень.
Перед самою Паскою дзвонить до мене Вінниця газ і каже: ви заборговані за газ. Як це, кажу, заборгована? Ну, заборгована. Кажу, дівчата, в мене квитанції, в мене книжка. Я отримала пенсію, я діда на другий день, коли в нас працює пошта, відправила все. В мене квитанції. Ми не знаємо, ми не знаємо, вам відключать газ.
З квитанціями, за поясненнями, Олена Штурма звернулася до Вінницького центрального відділення Укрпошти.
Ми поїхали з внуком на Укрпочту, там сказали написати заяву, питає внук. Через скільки заява буде розглядатися? Вони кажуть, може пройти дві неділі, може два місяці, може три, і так воно є. І все, накрилося тишина.
Дзвінки про борг за тепло та газ отримала і жителька Оленівки Любов Гаєвик.
По газу йшло більше чотирьох тисяч, хоча все заплачено, і по світлові дев'ятсот з чим-то. Я поїхала, повиясняла, вони бачать, що все проплачено. Другий раз ми платити не можемо.
Оплату послуг Суспільному підтверджує операторка місцевого відділення Укрпошти Антоніна Колісник. Каже, гроші приймала особисто, усе записано у звіті. Кошти передала керівниці.
Приходять до мене, платять по квитанції, я виписую, квитанцію віддаю. І здаю начальнику на следующий рабочий день. Начальник везет, сдает.
Очільниця місцевого відділення Укрпошти, про яку говорить Антоніна Колісник, більше не працює в Оленівці. Вона звільнилася в березні. Ми зателефонували їй.
Ну, я зараз взагалі перший раз про це чую від вас. У мене кожен день були касові звіти. Все здавалося, які гроші були, все передавалося в головну касу.
І ті кошти ви також передавали?
Ну, звичайно.
Куди ділись їхні гроші за комірне, із запитом люди звернулися до Вінницького відділення Укрпошти. Ось таку відповідь отримали.
А відповідь проста, що я не платила в Оленівському відділенні цих коштів. У мене є квитанції, є підпис начальника, є печать. Я її не зробила.
Суспільне теж направило запит, тож ми залишаємо право за Вінницьким відділенням Укрпошти у нашому ефірі озвучити свою позицію. Наразі по цій справі у поліції відкрито кримінальне провадження.
Слідчим відділом Вінницького районного управління поліції розпочато досудове розслідування А за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Такий злочин карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Місцевий житель Андрій Каптола переживає за нарахування субсидії, бо через заборгованість її можуть не нарахувати.
Я не знаю, чи газ відключать, чи не відключать, а от субсидію можуть не дати знову. В зв'язку з тим, що є заборгованість. І тоді як людині вижити з пенсією дві тисячі шістсот?
Суспільне стежитиме за розвитком подій. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Під нічний домашній арешт відправили водія, який в'їхав у колону мотоциклістів. Про це повідомляє Вінницький апеляційний суд. Цим рішенням скасували попереднє Вінницького міського суду, яким підозрюваного було взято під варту. Йому інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель кількох осіб. За це передбачено від п'яти до десяти років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Нагадаємо, двадцять четвертого вересня поблизу Носківців Жмеринського району сталося Д Т П. За матеріалами слідства, п'ятдесятичотирирічний чоловік, який був за кермом Ford Fusion, зіткнувся з попутною автівкою, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з двома мотоциклами. Внаслідок цього троє людей загинули.
Збирають у стоси і запаковують скотчем російську літературу. Робити це, каже Володимир Подолян, ой, як приємно.
Дуже приємно спаковувати та російські книжки, прям отак от пачками, ще й поштучно їх рахувати.
На Майдан Незалежності люди зносили різне.
О Боже, тут Бред Блюменталь, мікросхеми ЦАП і А Ц П, мікросхемотехніка. Що тут ще таке? А, ось цікаве електромагнітне малогабаритне реле.
Купрін, Гоголь, Пушкін, Бунін, Лермонтов. Війна підказала, що треба робити.
Російськомовний посібник «Як керувати рабами», «Злочин і кара» Достоєвського, а ще на макулатуру принесли енциклопедію «Москва».
Бачите, несуть Москву на переробку. <laughs> Що це точно значить? Москва, Ленін, ми вже багато таких назбирали. Там у нас були навіть падіння імперії, або ж імперія должна умереть, щось таке.
Літературну толоку два у Вінниці організували, аби люди винесли з дому книги, які їм не потрібні, каже ініціаторка акції Олександра Венславовська. Бо нам є що читати не іноземною російською, а рідною українською.
Українська література, яка заслуговує на те, щоб бути на наших поличках, заслуговує на те, щоб її читати. Прийшов час для того, щоб звільнити для неї місце. Багаторічна пропаганда російської псевдокультури. Прийшов час поставити крапку.
Релігійні, російськомовні кулінарні книги, романи, повісті, посібники з магії, комуністична література.
З найтаких, ну, на мою думку, знакових книжок це велика енциклопедія, ну чи не енциклопедія, велика книжка «Історія Російської імперії». Я думаю, що вона дуже була дорога, тому що вона це глянцева, така дуже, але людина колись купляла, для неї щось це, мабуть, варто. Але зараз, в той час, який в Україні війна і все інше, я думаю, що трошки люди змінюються.
Усе це піде на переробку. Так не робитимуть, бо організатори толоки проти спалювання і за чисте довкілля. Приймали не лише російські книги, а й вітчизняні, українські. Дар'я Паламарчук каже, російської літератури позбулася давно, а ось українську творить сама. Її сьогодні і дарує.
У мене є серія збірок казок про природу з доповненою реальністю. Це шість книг. Кожна із них розповідає про певних живих істот. Ось, власне, перша – це збірка казок про мушельки. І окремо пишу для дорослих. Це філософсько-інтимна лірика. Маю вісім збірок поезії. Ось сьогодні вирішила також поділитися із іншими читачами.
Українські книги організатори віддають переселенцям. вісімнадцятирічна Настя з Миколаївщини взяла для себе Кобзаря Шевченка.
Це мій улюблений поет, і у нього чудові вірші.
За гроші з переробки російської літератури придбають україномовну.
Це все прекрасне російськомовне добро ми передаємо на переробку. Це як вторсировина, по суті, те, що вже себе вижило, те, що вже зараз має перевтілитись в щось інше. Вилучені кошти, які ми отримуємо, ми їх або задонейтимо десь теж в сфері літератури, або закупимо літературу. Ми вже передавали книжечки для «Я Маріуполь».
Першу літературну толоку у Вінниці зорганізували двадцятого серпня. Тоді на переробку здали дві тисячі сто сорок дві російськомовні книги. Написаних українською зібрали сто сорок шість. Скільки і тих, і тих буде цього разу, підраховуватимуть завтра. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У Калинівській громаді відкрили новий стадіон. На облаштованому футбольному полі перший матч грають команда Д С Н С, вони у помаранчевих футболках, та збірна Ліги сміху і ветеранів Вінницької Ниви у синій формі. Починають із рукостискання. Далі лунає свисток арбітра про початок поєдинку. Першими м'яч у сітку суперників забивають рятувальники.
Дуже приємно, що є можливість зіграти цей футбольний матч і зібрати, так як матч благодійний, зібрати кошти на допомогу З С У, які на даний момент захищають нас.
Стадіон облаштували на території пожежної частини у Калинівці. На цій ділянці, окрім футбольного поля, встановили спеціальні тренажери для рятувальників, звели навчальну башту. На будівлю пожежної частини нанесли тематичний мурал. Поруч – волейбольний майданчик. Міський голова Калинівки Василь Поліщук говорить, робили все силами рятувальників та місцевих благодійників.
Це транспортування, е, суміші, земля, е, з будівельних майданчиків звозили спочатку. Це вже м, практично десь біля чотирьох років ми його робили.
За словами очільника Д С Н С Вінниччини Руслана Шевчука, такий спортивний комплекс був вкрай важливий для рятувальників.
Рятувальник, він має дуже оперативно підніматися на дев'ятий поверх по драбині. Він має дуже оперативно тягнути за собою рукав з водою. Може, мало хто знає, скільки це в кілограм. Він має витягати людей, це має бути, ну, як мінімум кілограм сімдесят-вісімдесят, розумієте? Це і причому тягнути на третій поверх чи спускати його. От, тому це дуже серйозний для нас спортивний комплекс.
Користуватися стадіоном зможуть не лише рятувальники, а й усі місцеві, каже Шевчук. Перший поєдинок на новому стадіоні завершився з рахунком шість шість. У серії післяматчевих пенальті влучнішими були гумористи. Проте, за словами Олександра Теренчука, грали з іншою метою.
Сьогодні неважливо, чи ти вмієш грати в футбол, чи не, чи, чи, чи не вмієш. Є завдання зробити сьогодні добру справу, трішечки перезавантажити хлопців з Де Ес Ен Ес, поспілкуватися з ними, сказати, що сьогодні ми також переживаємо і робимо все, аби країна перемогла.
Протягом матчу відбувався і збір грошей, аби допомогти Зе Се У. До цієї скриньки кожен охочий робив внесок, хто скільки вважав за потрібне. За словами Олександра Теренчука, за зібрані гроші планують придбати для оборонців автомобіль. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне, Новини, Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі п'ятсот сімдесят п'ять прізвищ.